Вітаю вас на каналі. Сьогодні 23 серпня 2024 року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би вам запропонувати для огляду гібридну форму Гусєва Лінда. Ось давайте підійдемо до куща. Просили мене показати, як вона виглядає в цьому році. Ось дивіться, одна із гронок. Я покажу те, що в цьому році є, дивіться, ще знизу. Минулого року я її сильно перевантажив. І от в цьому році вона трошки прогулює. Давайте далі перейдемо, подивимося, який урожай. Далі ось аж в самому кінці залишилось. Ось дивіться. Тут дві грони. Ось дивіться, одна на пагін, ось друга. Ось на цій стороні теж. Ось одна, друга. Такий ось хвостик. І на тій площині ось там далі. Ось там теж дві грони. Давайте я виріжу ягоду, покажу, яка вона по розміру. Ось давайте приблизимо ще раз. Дивіться, чи мені подобається вона. Вона так більш-менш вирівняна по розміру. І ось так, якщо глянути, бачите, такі має таку вирівняну структуру сама грона. Ось що по самій ягоді. Минулого року я її дуже пізно показував, тому що треба мені було, щоб вона повисіла, подивитися, як вона зберігається. От давайте без пруїна її покажу. Ось такий вона має колір. Я взяв специфічну коробку, щоб порівняти її по розміру. Вона трохи менша по довжині, за десь сантиметрів 4. Чимось вона схожа на дубовський рожевий, але, як на мене, набагато краще вона себе показує. Ось бачите, отак. Зараз я її розріжу. Чому я так кажу? По-перше, подивіться на листи її. Вона менше схильна до оїдіума. По-друге, ось ближче, це корневласний чотирьохрічний кущ. Минулого року тут було, я перегрузив куща, було 22 грони на трьохрічки. Ну, це було занадто, на мою думку, вже я побачив. Але дивіться, в цьому році менше навантаження. З плюсів у неї дуже гарно визріває лоза. Ось дивіться, до самого верху вже лоза визрівша повністю на цей термін. Це із плюсів. Ось зараз ми розріжемо ягоду, подивимося, яку вона має консистенцію. Хто любить м'ясисто-соковиті ягоди, тут немає підхрусту, шкірка дуже ніжна, повне забарвлення у неї отаке, виходить, рожеве. У фіолет вона майже не переходить. Ось я зараз розріжу, давайте приблизь. Дивіться.
Бачите, вона така мармеладна структура м'якоті, дуже тоненька шкірка. Ну, шкірку можна порівняти от з динькою, з сюзанною, десь така зрощена із м'якоттю, її не відчувається. Але без підхрусту. Підхрусту тут взагалі немає. Бачите, повне заповнення, немає, як у бананаса, ну, пустоти. І вже, бачите, насіння вже починає визрівати. По цьому році вона достигла у мене раніше. Минулого року вона була пізніше готова, і плюс я дуже довго тримав її на кущу. Мені хотілося залишити, подивитися, як вона себе показує. Що хотів би підкреслити ще, у ній, ось дивіться, як ось на цій маленькій гроні, так і на інших, доволі міцна така гребеніжка, довга вона і міцна, доволі така велика. Ось давайте на більших покажу. Ось дивіться, вона ось таку має таку доволі значну товщину, якщо видно буде. І вирівняна по розміру ягода. Після великого доща в цьому році верхні ягоди пару підтріснуло. Ось ви бачите результат. В принципі, зараз я покладу це покажу. В принципі, бачите результат тріску, такого, ну, щоб глобального тріску. Деякі ягоди верхні були дві-три ягоди на гроні я знайшов підтріснуті. А так взагалі ось таку вона має форму, має такий розмір, доволі непоганий. Запилюється, бачите, по цьому році дуже гарно запилилася. Я не нахвалюю, показую результати. Я ж кажу, з плюсів гарне визрівання лози. Якщо це не на кожному закладає пагоні суцвіття, це по цьому році я вже побачив. Це вже четвертий рік кущу корневласному. І ще з плюсів можна відмітити таку відкалібровану ягоду. От давайте ще раз перейдемо у кінець куща. Ось ми бачимо, що ягода вирівняна. По цьому по важкому році запилення ми бачимо, що вона більш-менш рівномірна, гороху не спостерігається. Ну, я вже побачив, що її треба залишати на довгу обрізку, на короткі обрізки до метра вона, ну, не показує таких гарних результатів. Минулого року взагалі вона мене вразила, просто не було можливості зняти і вам показати навантаження. У цьому році ось таке навантаження я отримав. Ось по цій формі я все, що хотів сказати. Кому сподобалось відео, підтримайте канал вподобайкою. До зустрічі!